Привіт, любі! З вами Валя, книжкова блогерка. І сьогодні, я думаю, ви по назві відео вже зрозуміли, про що ми будемо з вами говорити. Це книжкові канали на Ютубі українською мовою. І не тільки, до речі. Тин-тин-тин. Спойлер маленький до сьогоднішнього відео. З такою назвою гріх не сказати, що підписуйтеся на мій канал. Десь з якогось боку це буде кнопочка. Ставте лайки, якщо вам не сподобається, ви завжди зможете забрати його чи відписатися від мене, але я думаю, вам сподобається. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там я вже повною мірою веду його в осінній атмосфері. У нас взагалі зараз я в горах, і тут дуже атмосферно, дуже по-осінньому, люди вже ходять по гриби, збирають, дощі льють, тумани. Знаєте, така трошечки є атмосфера будинку Едварда Каллена. <laughs> Ось. Але мені дуже, дуже, дуже подобається. Я вже в кофтині знімаю це відео, тому що прохолодно, у нас вже 17 градусів. Ось. Але давайте переходити. Ні, ще не переходимо, тому що я маю вам нагадати про ініціативу від буктюберів «Читаю для ЗСУ». Вся інформація є в інфобоксі. Нашим хлопцям і дівчатам дуже потрібна наша допомога. Війна ще триває, а з нашою вашою допомогою ми її виграємо ще швидше. Ми вже починаємо. Відео я розділяю на три категорії. Перше – це знайомство, тобто категорія, коли я тільки познайомилася з українським буктюбом, тому що я дивилася, на жаль, в основному російських буктюберів. І я думаю, що не я одна така була, але, на жаль, це дуже сильно повпливало в поганому сенсі на наш видавничий ринок, на наші видавництва, тому що я от зараз розумію, аналізую свою поведінку в ті часи і розумію, що я дивилася на ті книги і хотіла ті книги. Навіть на день народження просила собі деякі книги саме російською мовою, бо я навіть і не знала, що вони існують українською. Я вважаю, що так не повинно бути. Наші видавництва дуже для нас стараються, тому я вам розкажу про буктюберів, які з самого початку просували саме українські книги, вони говорили українською мовою і вели канали свої українською. Наступна категорія – це блоги, які з'явилися нещодавно на буктюбі, і вони відразу запали в моє сердечко. Їх не так, в принципі, багато, але це хлопці і дівчата, які ведуть свій блог менше, ніж я, тому що вони вже з'явилися після мене, але це аж ніяк не впливає на мою любов до них. Тобто я їх люблю так само, як і тих дівчат. Так, дівчата, я перевірила, чи немає там хлопців, з якими я познайомилася, як тільки-тільки зайшла на цю сторону буктюбу.
І остання категорія – це от такий маленький спойлер, який був, що в нас не тільки українські блоги тут будуть, а й англійські. Тобто я розкажу про англомовні канали, які я дивлюся, їх також не дуже, в принципі, багато, але я про все більш детальніше розкажу, коли ми туди дійдемо. Я сподіваюся, що тут ви знайдете таймінг і зможете переключитися на ту частину відео, яка вам буде найбільш цікава, але буду дуже рада, якщо ви подивитеся все відео повністю. І почнемо з категорії знайомства. Якщо ви бачите, що я дивлюся туди, то там в мене шпаргалочка. І почнемо ми з Анни. Канал Аніка Блок. Взагалі, я колись наткнулася на її відео про монетизацію, як тільки-тільки починала свій канал вести. І там вона дуже класно, дуже детально розказала якісь варіанти монетизації, які можливі. У мене руки з жопки, я нічого не змогла з того всього зробити, <laughs> але я тоді зрозуміла, що мені дуже цікаво слухати Аню. Ой, я сподіваюся, можна казати Аня. Якщо що, там, вибачайте. Ось, мені було дуже цікаво, гарна картинка в таких коричневих тонах. Я дуже таке люблю. Мені приємно дивитися, мені дуже важливо, щоб картинка сама, коли дивишся, була приємна. Плюс вона багато розказує про різні книги. В неї дуже приємно поставлена мова, настільки приємно слухати її. До речі, цікаво, хто вона по професії. Але мені дуже подобаються її огляди на нонфікшн. Зараз є також огляди на дитячі книги, тому що Аня нещодавно народила дитинку. Це так мило завжди. Ось, і, в принципі, мені дуже приємно споглядати її канал, і я зловила себе на думці, що чекаю, коли в неї з'явиться вже нове відео, я зможу приступити до його перегляду. Наступний канал – це Папір Блог і його засновниця, власниця, я не знаю, <laughs> Оля. Взагалі з Олею ми знайомі ще з часів амбасадорства, початку амбасадорства, тому що ми разом стали амбасадорами видавництва «Небо». Тоді я ще не знала, що вона веде свій YouTube-канал, і, в принципі, мені було, скажімо чесно, не цікаво взагалі щось дивитися на українському буктюбі, на жаль. Тому я й не знала і не цікавилася. Потім я вже дізналася, що в неї є Папір Клаб, там дуже класні ініціативи, це такий типу книжкового клубу. Загалом ви зможете перейти на канал Олі і перейти по всім посиланням соцмереж і тому подібне, як і з будь-яким каналом, який я сьогодні вам покажу. От, відео в Олі дуже цікаві, вона також нещодавно родила бейбіка. Це так класно, не знаю, мене це дуже сильно умиляє. От, мені дуже цікаво дивитися її рубрику про книжки від одного видавництва. І також я знаю, що вона складає свою бібліотеку з дуже гарними книгами. Я пам'ятаю її огляд на, о боже, книга про якась бібліотека Бібліотеч? Щось таке, я не пам'ятаю, як вона називається, але дуже гарно оформлена книга. Я знаю, що вона то кобзаря якогось дуже гарного збирає. Ну, загалом мені цікаво про таке дивитися, тому що я сама ще не можу наважитися збирати свою таку прям гарну-гарну бібліотеку. Я шкодую грошей трошечки. От, тому цікаво дивитися, як це робить хтось інший. Наступна в нас Ірина з каналу Imagination. Мені так подобається назва. <laughs> Взагалі у Ірини дуже класна така фіолетова картинка. Це мене відразу так захопило, тому що фіолетові – це один з моїх улюблених кольорів. І вона також дуже цікаво розказує про книги, як і всі люди, про яких я буду сьогодні розказувати, тому що це самі-самі мої улюблені. І це ті, на кого я підписана, бо я підписана на дуже маленьку кількість каналів. От. З Іриною і приємно поспілкуватися, і приємно подивитися її відео. Нещодавно у неї був огляд на Гони Хмарника. Якраз ми плюс-мінус в однаковий період читали його. Тому запрошую, як і до кожного блогу в цьому відео. Наступна Аня з каналу Anna Book Diary. Anna Book Diary. My Perfect English. Загалом Аня, вона журналіст, як я зрозуміла, тому що, здається, я це чула від неї. Вона якось вела розслідування про Редгрейн Лібовський, і взагалі дуже цікаво дивитися її відео, тому що, знову ж таки, гарно поставлена мова. Коли я дивлюся відео цих дівчат, то мені здається, як мене люди взагалі дивляться з моїми оцими суржиком і тому подібне. От, але я сподіваюся, що вам це не сильно ріже слух, тому що я стараюся виправлятися. Загалом, Аня дуже багато читає, в неї в прочитаному неймовірна кількість книг. Це для мене плюс, тому що вона відразу про них розказує, я можу охопити за одне відео багато книг, які, можливо, мені сподобаються. Загалом, Аня Book Diary одна з перших людей, яких я також почала дивитися. Мені дуже цікаво дивитися її відео. Особливо якісь розслідування, дослідження і тому подібне. Вона запускала, до речі, тег з українськими книгами. Загалом запрошую на її канал. І як вишенька на торті я залишила останню дівчину. Я думаю, якщо ви на мене підписані в інстаграмі, ви знаєте, про кого я говорю, тому що дивно, що до цього я не сказала про неї. Це моя найулюбленіша, не знаю, обожнюваніша, якщо є таке слово, це Ксенія Келлерман. Я думаю, ви про неї чули, ви її бачили. Повз її відео пройти просто неможливо, тому що вони настільки прекрасні.
Я не знаю, це така насолода для очей, для моїх вух. Я просто не можу відірватися. Обожнюю її відео, якого б формату вони не були. Вони всі для мене просто прекрасні. Я дуже чекаю, коли вже вийде наступне відео. Ну, ви розумієте, я просто якийсь фанат бешений. <laughs> Але в такому приємному сенсі. Вона мене завжди надихає на зйомку якихось відео. Я в захваті, вона найбільше мені подобається, найбільше підходить по духу. От, тому саме її відео я от не пропускаю взагалі. Тобто, якщо я можу там відео дівчат попередніх пропустити, коли в мене там немає часу дивитися чи ще щось, то відео Ксенії в мене стоять просто на автоматичному зберіганні, як тільки вони виходять, вони загружаються в мене на телефон, от, щоб я подивилася навіть тоді, коли в мене немає інтернету. Такі то справи. Дуже мені все там класно, все подобається, всі рубрики. Загалом, я думаю, якщо ви перейдете, ви зрозумієте, про що. Цією частиною відео ми з вами закінчили і переходимо плавненько до наступної, і це нові обличчя. Я так назвала рубрику, де розказую про блоги, які з'явилися пізніше, ніж мій, але полюбилися мені так само сильно, ніж мій. Нелогічно. Полюбилися мені вони так само сильно, як і канали попередніх дівчат. Їх вже не так багато, тому що, в принципі, я не дуже зараз шукаю нових, у мене і так багато є, що подивитися. Слава Богу, всі ці дівчата, хлопці, які тут будуть, вони випускають багато відео, тому весь вільний свій час я можу витратити на перегляди саме цих відео. І почнемо ми з... Зараз тут треба прочитати, тому що це Оля, і вона ще не розказала, чим зв'язана назва її відео. Я дуже чекаю. Коли вона вже розкаже, я зможу якось запам'ятати, тому що поки я тільки можу записувати і читати назву. Еслава Сабіо Букс. Я сподіваюся, що це було правильно сказано. Якщо, Оля, ти це дивишся, вибачай, якщо я ляпнула щось не те. Але ви, можливо, також бачили цю дівчину. Вона створила нещодавно буквально свій блог. Моя улюблена рубрика, звісно, там, де вона дивиться тіктоки з російськими книгами, тому що вони мене вибішують, я навіть колись їй скидала такі блоги. Зараз я просто натискаю «не цікаво» і все в тіктоці. Але відео Олі дуже різноманітні, і прочитані, і огляди на якісь книги окремі. От, також там є дуже багато читацьких щоденників, де вона читає книги. Загалом, я також її відео, в принципі, не пропускаю, мені цікаво дивитися. Дуже-дуже рідко таке може бути, що в мене прям, ну, зовсім немає часу, щоб я переглянула, і то я потім просто дивлюся її відео. Чомусь вони мене так захопили. Плюс Оля веде свій інстаграм, я там часто заліпаю також. Вона Багато розказує про українських авторів, вона прочитала дуже багато саме українських авторів. Це зараз дуже цінно. Я сподіваюся, надалі так само буде. Наступна – це просто бусічка, дівчина, у якої нещодавно було день народження. Це Зоська, Софія, якщо не помиляюся, і її канал Fifi Books. Боже, яка там корекція кольору, просто неймовірна на її відео. Такі коричневі відтінки, я не можу. Ну, для мене важливо, щоб картинка була класна, щоб мені хотілося дивитися. І от якраз у Fifi Books саме така картинка. Мені цікаво, тим паче вона мені нагадує якось по своїй подачі англомовні блоги. Це дуже чіпляє, дуже, тому що воно стильно, зі смаком. Плюс вона робить огляди на книги, які мені до вподоби, вона багато фентезі читає і не тільки. Тобто в нас смаки плюс-мінус однакові. І мені дуже подобається, як вона роздумує про ці книги, незважаючи на її вік. В неї думки дуже-дуже класні, не поверхневі такі, більш глибокі. Дуже часто я прислухаюся до її думки, особливо з приводу Салі Руні. Я цю Салі Руні вже шукаю, не знаю скільки. От. Люблю. Дуже люблю, не пропускаю нічого, дивлюся її сторі розмовні, там вони дуже довгі. Я взагалі ні в кого не дивлюся розмовні сторі, якщо вони там не підписані, не оформлені і тому подібне, тільки в неї. Ось так <laughs> виявилося. Тому я всім дуже раджу. І останній – це єдиний хлопець, реально, єдиний хлопець в моєму списку, якого я не знайшла імені. Ну, от його типу взагалі немає. Немає посилань на соцмережі, немає імені в описі каналу. Якщо ти дивишся про це відео раптом, напиши, будь ласочка, мені цікаво, як тебе звати. <laughs> Ні, може, я не помітила просто. Може і таке бути. Це канал Книжак. Взагалі, колись ми з дівчатами, просто я в буктюберському телеграм-каналі є, і ми з дівчатами там кидали інколи відео нових каналів, і хтось кинув відео цього хлопця. Перше, саме перше. Це було так смішно. Взагалі в нього такі класні жарти. Він там жартував в першому відео, що КСД в нього не взяли рекламу. І я така, ну логічно, перше відео, типу. Потім він жартував, що він попросив 10 своїх друзів підписатися на цей канал. Класний. І канал його росте, як і, в принципі, всіх україномовних блогерів. Зараз такий скачок у них, у нас. От. Я дуже люблю дивитися його відео, тому що, знову ж таки, мені здається, що він не знаю, підліток. Я думаю, що він підліток, там 14, 15, 16 років. Знову ж таки, не знайшла інформації якоїсь. Але він читає Ремарка, Бакмана. Мені таке дуже цікаво послухати зі сторони, тому що я загалом не дуже читаю таке. Я Ремарка взагалі не читала. Бакмана я читала «Ведмеже місто», і мені було дуже важко, неймовірно важко морально. Тому мені цікаво дізнатися думку інших. І от в нього я якраз потрапила тоді на цю Ремарка, потім на Бакмана, і загалом я залишилась на цьому каналі, підписалася і тепер дивлюся кожне відео. Хоч воно таке ще дуже аматорське, але я думаю, як у багатьох, як і в мене, загалом в сердечко обожнюю. Ось ці три канали, на які я підписана вже після того, як я створила свій канал, які самі ці люди створили нещодавно свої канали. Тому раджу, приходьте, підтримуйте їх, я думаю, вони цього заслуговують. Наступна рубрика, остання рубрика – це англомовні канали. Взагалі, в мене з ними складається дуже важко справи, тому що колись я понабирала їх багато, дуже попідписувалася дуже на багатьох, але якось не прижилося, щось я перестала дивитися, щось взагалі мені не сподобалося якось з часом. Тому зараз я залишила собі три канали, які мені от дійсно подобаються. Я загалом англомовні канали дивлюся вже коли зовсім мені немає що подивитися на Ютубі, або мені хочеться саме послухати англійську мову. Тому що я люблю говорити самою англійською мовою, читаю я поганенько дуже, тому що в мене маленький словниковий запас. Але з кимось поговорити на такій ломаній англійській, послухати її мені інколи дуже сильно хочеться. Тому почнемо з каналу Еммі і власниця Емма. Дуже класні такі легенькі відео. Я загалом дивлюся там влоги дуже часто. Нещодавно я на нього натрапила, якось підписалася. Можливо, з часом я не буду його дивитися, тому що мені потрібен якийсь період, щоб вияснити, подобається мені це чи не подобається. Але зараз я кайфую, я дивлюся, мені подобається, як, в принципі, оформлюють англомовні канали. Тому, якщо ви щось шукали, будь ласка, підписуйтеся. Потім Рубі Гранджер. Грейнджер. Точно. Це, мабуть, Грейнджер. Рубі Грейнджер.
І, власне, це Рубі. В принципі, логічно поки. В неї мене підкорила отака village, така атмосфера, сільська якась. В неї дуже такі теплі-теплі відео. Знаєте, дивишся і не здається, що це якийсь комерційний канал чи щось тому подібне. Це начебто от знімають в себе вдома, така daily рутина і тому подібне. Господи, почала розказувати про англомовні блоги, щось в мене полізла оця англійська мова, карява моя. Але я на неї підписана, от на кого, на кого, на неї підписана дуже давно, дивлюся майже всі відео, тому що мені дуже подобається атмосфера цих відео. Я казала вже колись, що я сільська дитина, і коли там багато показують чогось сільського, такого, сільська місцевість, я не можу пройти повз. Наступне це Carrie Can Read. Звісно, власниця Керрі. Я не можу повз руденьких пройти, чесно. У мене, до речі, руденький вже майже вимився. Але ця дівчина, вона просто настільки притягує мій погляд. Вона розказує там про багато-багато-багато фентезі. I love it. So, я підписана. Також вже досить таки давно, більше, напевно, ніж півроку. Не всі відео дивлюся, якось вона в мене пропала просто з моїх підписок, я не зрозуміла чому. Потім я її знайшла, виявилося, що в неї щось там трапилося з її минулим каналом. Що мені ще сказати? Це мої улюблені блоги, тому важко кожного разу підбирати нові слова. Якщо ви щось шукали, будь ласка, дивіться, який вибір я вам тут показала. Скільки у нас виходить? 5, плюс 3 – це 8, і ще плюс 3, 11 блогів я вам вже показала. Пишіть в коментарях ваші улюблені блоги. Я залюбки перейду, подивлюся. Можливо, я знайду для себе щось нове, щось класне. Ось. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися, послухати. Ви знайшли для себе блог, який буде в самому вашому серденьку, який замінить всі ваші думки про російськомовний YouTube і тому подібне. І ви перейдете на сторону українського. Всіх я вас віртуально обійняла, покрутила і поставила на місце. До наступних відео!